Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх глядачів телеканалу E W T N і запрошуємо на програму «Майстерня порозуміння», в якій християнські психологи розкажуть про спроби зрозуміти себе і знайти порозуміння із близькими у часі війни. Дозвольте представити авторів нашої програми. Вікторія Зігерт, голова громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог. І Вікторія Кондратюк, співзасновниця громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог і викладач Інституту богословських наук Непорочної Діви Марії, Національного університету «Острозька академія». Вітаю вас! Ну і ведуча я, Іванна Криворучко.
Дуже раді. Дякуємо за таку можливість. І маю надію, що ми сьогодні і в наступних наших передачах трошки більше порозуміння дізнаємось.
Залюбки поділимося знаннями, практичними навичками, щоб допомогти знайти порозуміння в стосунках, але теж і самими собою.
Що ж, одразу переходимо до теми нашої розмови. Сьогодні перша тема, і вона стосується стресу. У мене таке уявлення, що стрес оточує нас навколо, він постійно поряд із нами, особливо тепер, в такий непростий для всіх українців час. Отже, що це таке стрес? Будь ласка, розкажіть нам, нам і глядачам нашим про це явище.
Так, визначень є дуже багато, і термінів, які описують це поняття, теж багато. Щоб максимально пояснити, то найкраще це передати словами, що це реакція на зміну. Тобто, по суті, стрес – це є щось дуже натуральне, природнє. Це момент, коли, наприклад, ми вийдемо з цієї кімнати, наше тіло вже буде почувати себе інакше, і ми це називаємо стресом. Але є величезна різниця між стресом природнім, таким стресом, де в нас є ресурси, щоб впоратися з цим стресом, і тим стресом, який є понад міру.
Тобто стрес е, може бути природнім, це щоденні наші виклики, з якими ми зустрічаємося, поїздка в транспорті, е, прихід на роботу, спілкування з колегами, це також може бути стресом, так?
Абсолютно. Навіть по списку стресу, стресом є як похорон, так і весілля, де здається, що весілля – це ж така добра подія, Так само стресом, якщо ми дізнаємось інформацію, що хтось з наших близьких з фронту зник безвісти, і стресом буде момент, коли ця людина повернеться. І наш організм так само реагує, це почуття небезпеки, неясності, тому це натуральна природня реакція, відповідь нашого організму на зміни. Тому мені теж подобається слово «відповідь».
Тобто стрес, я так розумію, що він може бути і в хорошій ситуації, таким позитивним, і також і негативним.
Так, бо стрес, він може е, бути якби з закінченням таким. Еустрес – це той, який позитивний стрес, який веде до позитивних наслідків. І дистрес – це той стрес, який нас вибиває із колії, і ми не можемо вже функціонувати нормально, веде до певної кризи. Це може бути дистрес.
Можливо, подам приклад. Еустрес – це коли ми готуємося до виступу, наприклад, до концерту, і нам важко, серце швидко б'ється, руки потіють, важко дихати. А людина виходить на сцену, і все в порядку. Завдяки цьому стресу наш організм мобілізується, максимально вмикає свої ресурси, і ми тоді маємо, показуємо всі навички, які ми знаємо, що ми вміємо, ми тоді є в своєму, на своєму місці. І це еустрес, який нам допомагає, мобілізує. Без такого стресу більшість студентів у мене особисто б не здали би сесії, тому що е, вони б тоді не ставилися б серйозно. Стрес допомагає в цьому плані. Е, натомість ось цей кордон, де е, вимоги мають співпадати з нашими навичками, з нашими вміннями, він досить делікатний. І вимога буде набагато більша, або ситуація неочікувана для людини, вона тоді може отримати дистрес. Це той стрес, який є довготривалий, той, який приносить набагато більше наслідків і виходить поза міру наших вмінь.
Отже, від початку повномасштабної війни ми всі стали якось занадто гостро реагувати на різноманітні події, навіть на ті, які ніколи в нас не викликали особливого стресу. А тепер я так помічаю, що радісні події, але також і сумні події, вони викликають у нас дуже сильний емоційний відгук. Це нормально?
Дякую за це запитання. Я признаю, що під час консультування дуже часто я маю повертатись до своїх клієнтів з тим, що це нормально реагувати в такий спосіб на ненормальну ситуацію, яка в нас зараз є. Вона є поза нормою. А наша реакція, наш організм справляється максимально на міру своїх можливостей. І найкраще це пояснює така теорія, як вікно толеранції. Тобто можна собі уявити, що в нас є допустимі межі. Тобто це наші навички, вміння, наші ресурси, те, що ми вміємо справлятися з нашим життям. І у нас було, наприклад, ось таке вікно. І ми собі рухались. Раз кращі події, вгору йдемо, раз гірші події. І ми рухались. Можемо це собі так уявити, по суті, як е, ритм серця. Е, так, знаєте, якщо лінія буде пряма, у нас буде все рівненько, стабільно, це буде що?
Смерть.
Так, тому добре, що у нас були різні події в житті. Натомість війна, як подія, котра виходить поза будь-які рамки і є подією ненатуральною, неприродньою загрозою життю, вона звузила наше вікно. І через звуження кожні ті речі, які зараз ми переживаємо, вони виходять поза ці рамки. І тому ми часто реагуємо для нас в незвичний спосіб. Тобто наш організм або навпаки ще більш збуджений е- і маємо підвищений рівень тривожності, або навпаки ми маємо апатію, не маємо сили, маємо депресивні стани, бо в нас це вікно звужене. І тому самим основним нашим завданням є, по-перше, з пошаною до цього поставитись, не оцінювати себе, не засуджувати себе в цьому. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію.
І якщо так підсумувати, то маємо розуміти, що ті речі, які колись нам приносили або радість, або печаль, зараз просто гіперболізовані на фоні нашої постійно збудженої нервової системи. Ми не в стані спокійно реагувати на ті звичайні речі, які є. І е, я думаю, що не секрет, всі знають і бачать, що від початку повномасштабного вторгнення люди попереїжджали багато. І багато людей, ну, якби помінялися так місцями, ті, які жили окремо від батьків, почали жити разом, або там сестри поїхали разом, чоловіки десь воюють. Ну, тобто постійно в стресі, постійно в якійсь новій ситуації. У людей почалися конфлікти на таких, ну, звичайних, низьких, на мінімалках. І такі конфлікти, що просто не могли порозумітися один з одним. Так само і між собою, і з дітьми, і люди не можуть дати собі раду. Тому треба дати собі е, такий час і розуміння, що моя нервова система збуджена, враховувати це. Ми не можемо вимагати ні від ближніх, ні від себе самих е, такої реакції на життя і на світ, яка у нас була до війни.
От ви пригадали, що є реакція організму на стрес. Тобто, що зараз ця реакція трошки інакша. І в мене одразу з'явилося питання, а як наше тіло на це реагує? От ви, Вікторія, сказали, що ми можемо або навпаки бути занадто бадьорою, або навпаки спати цілий день, або апатичною. І це нормально. Але ще якісь прояви, чи можливо відслідкувати за собою? І, можливо, є рецепт, як робити, якщо потрібно бути бадьорим і бігти на роботу, а в цей момент якраз звалилася апатія і хочеться полежати, поспати, поспілкуватися зі стелею, наприклад.
Я так зараз відслідковую, як реагую на слово бадьорість. Бадьорість для мене – це асоціація з чимось добрим. Я бадьора, маю енергію. А ми під час хронічного стресу не говоримо про бадьорість, тільки про збуджену нервову систему. Тобто це така людина, котра має дуже різкі рухи тіла, швидко говорить, І це не про бадьорість така здорова. Тому ні, бадьорість – це, власне, в цій нормі. Бадьоро, коли я маю сили, бадьоро йду. А тут, навпаки, збудженість, постійно щось кладу, забуваюся про це, це не в тому сенсі. І крім таких показників, які вже, вже названо, ми теж маємо базові порушення, це порушення сну. І чесно, якби маю наголосити, що сон – це має бути нашим моральним обов'язком. І в моменті, коли хтось зараз говорить, що е, не можу спати, або е, маю проблеми зі сном, або навпаки забагато сплю, це такі перші дзвіночки, що треба звернутися за допомогою, бо це такий перший показник. Другий показник – це харчування. Якщо ми не турбуємося, щоб дійсно е, з'їсти поживну їжу, вчасно з'їсти, я розумію, що зараз це розкіш. Бо багато хто живе в таких умовах, де поспати без тривог, без сирен, це просто розкіш. Натомість це наша основа. І коли ми говоримо про перебування в хронічному стресі, бо ми, власне, вже доходимо до такого визначення, що стрес і ці всі наслідки є поганими, коли він довготривалий, ми не знаємо, коли буде закінчення, і ми маємо заадаптуватися в цих нових умовах. І тут ми теж потрапляємо в скрайність. В скрайність, коли ми робимо вигляд, що третій рік повномасштабної війни, а вже, по суті, одинадцятий рік е, нашої війни, е, ми не можемо адаптуватися, бо це постійно змінюючи е, інформація, новини, дуже багато змінних, і тому наш організм зараз вичерпує усі свої сили, усі свої ресурси. Тому, е, спілкуючись про стрес, в першу чергу треба поставити, а що я для себе можу зробити?
Така профілактика.
Вже і профілактика, і навпаки накопичування того, що для мене приносить хоча б таку іскру надії, іскру радості і заряджатися, бо ми ніколи не знаємо, чи нам завтра не потрібно буде мати ще більше сил.
Потрібно постійно дбати про себе, так? Піклуватися про, про їжу, піклуватися про свій сон. А скажіть, окрім цих речей, як ще ми можемо боротися з хронічним дистресом?
По-перше, його усвідомити. Також відкинути певні такі наші історичні дані, тому що ми чули про Другу світову війну, чули про те, як люди страждали, про голод. Це все, я не хочу нівелювати ці речі. Це дійсно були страшні і важкі речі. Ми живемо трошки в інший час. І е, ми так трошки прагнемо до цього такого геройствування. А от е, мої батьки не спали, то я не буду спати. Мої батьки страждали, там, чи, чи дідусь з бабусею, я теж це витримаю. Мої мерзли, я буду мерзнути. То важливо теж відкинути це геройствування. Якщо ми йдемо на те, що ми маємо вижити і прожити невизначений термін, Чудово буде, якщо це закінчиться завтра чи сьогодні, це було б алілуя і, і класно, але ми не знаємо. Ми не знаємо і, і очікувати теж, якби наша нервова система виснажується, якщо ми очікуємо, це буде завтра, це буде ще, це буде ще. Тобто ми маємо стати в режим е, марафонця, який насправді не знає, коли це закінчиться, і дуже розумно підходити е, до свого життя. Тобто ми вже поговорили про сон, про їжу, але також зрозуміти, що мені, особ-, особисто мені може допомогти. Тобто е, трошечки е, цього здорового егоїзму е, ми його потребуємо. Е, бо ми бачили, як на початку волонтери е, так дуже багато працювали, активно працювали. А потім раз і тільки одиниці залишилися, бо люди просто випалюються і вигорають. А насправді вигорання є дуже складним процесом, теж психічним, і відновити свої сили дуже складно. Тому краще вчасно зупинитися, вчасно поспати, відпочити, сходити на прогулянку, поспілкуватися з людьми, почитати книжку. Ну, і є ще дуже багато варіантів, які можна використати для того, щоб відновлювати свої сили.
У мене одразу є таке питання, а що робити, якщо немає сил йти на прогулянку, виходити взагалі з дому, або навпаки людина хаотично біжить і не може спинитися. А як, як в цей момент зрозуміти, що зі мною щось не гаразд? Чи є якийсь спосіб, чи треба прислухатися, можливо, до того, що говорять рідні і близькі?
Ой, Іванко, ви, ви відразу дали відповідь. Насправді наші рідні, ті люди, які є поруч, вони нам певною мірою сигналізують. Ми просто не завжди готові це почути.
Тобто на ті сигнали, які дають нам наші рідні, просто потрібно реагувати, так?
Або принаймні перевіряти.
Да.
І гарним є запитання, а що я зараз потребую, що мені зараз необхідно. Якщо це лягти лежати, то питання таке, чи маю на це зараз змогу. Якщо я маю на це змогу, то тоді залишається тільки одне – не брати телефону там, де я буду лежати. <laughs> Тому дозволити собі дійсно лягти і лежати, якщо є така змога. Якщо такої немає, перевірити в календарі або запланувати такий план, що ось завтра буду планувати, чи я можу собі знайти той час і лежати. То ставимо собі запитання, що я можу для себе зробити, хоча б щось маленьке. Я знаю, що це звучить дуже ідеально і сама дратуюсь на психологів, котрі рекомендують такі речі, особливо коли багато роботи.
Але найважчим є момент, коли собі в тілі, в мозку це дозволити. Бо наші установки, мої особисто теж, бо для мене це теж виклик, які говорять, не можеш зупинятись. Зараз війна, маєш працювати на благо, треба чим побільше, щоб до перемоги. Але якщо я не зупинюся зараз, то я не дочекаюся до перемоги. Я не буду святкувати зі всіма.
В Святому Письмі написано, що е, Святий Божий день – це розкіш. Так? Ну, тобто неділя – це розкіш. І у війну неділя теж є. Дякувати Богу, що у нас не забрали цей вихідний наша держава. Е, але ми маємо цю циклічність. І ми маємо знайти той найкращий вид відпочинку, який буде допомагати нам бути в нормі. Пам'ятаєте, да, що вона звужена, і бути в такій нормі, щоб якомога найбільший час розділити свій ресурс, який є.
Власне, ресурс. От ви сказали таке цікаве слово – ресурс. А навіщо вони нам? Що з ними робити? І де їх брати тепер?
Ресурси, вони такі, знаєте, можуть бути економічні ресурси, можуть бути фізичні ресурси, психологічні ресурси. Це те, завдяки чому ми існуємо. Може, ти маєш...
Так, я думаю, ми на наступній програмі більше про це поговоримо, про ресурси, тому пропоную повернутися до цього. Але підсумовуючи стрес, одне, за що я дуже хвилююся, щоб наші глядачі, слухачі не зламали цей стереотип, що стрес – це щось поганого, найгіршого, і щоб не потрапили в наступну крайність, якою є, наприклад, зараз досить така популярна річ, як безстресове виховання дітей, що має бути без стресу, і що наші діти страждають, бо зараз так багато стресу. То зупиню і скажу, що ми зі стресом не воюємо, абсолютно ні, бо це явище, яке описує наш стан. Натомість ми готуємось до стресу. І наші діти мають шанс бути дійсно стійким поколінням, стійкою нацією українців, які знають, як справитися, як впоратися з важкими ситуаціями. І тому, підходячи до стресу, ми, власне, говоримо про те, щоб здобувати навички, як знаходити ті ресурси, як знаходити підтримку, як жити, бо ці навички, вони з нами залишаються. Ситуація важка, наприклад, відходить, а навички залишаються. Тим самим ми розвиваємо наше тіло, наш мозок, наше серце і наш дух. Тому до стресу з більшою лагідністю і до себе з більшою лагідністю.
І також наша організація направлена на профілактику. На профілактику стосунків в родині, стосунків між собою, стосунків вчителі з дітьми і, і міжособистісні стосунки.
Ну і також з собою теж. <laughs> Це, це є ключовим. І важливо також, що профілактика – це не є щось таке, ну, величезне, глобальне. Ну, так, коли ми хворіємо, ми п'ємо антибіотик. Для організму це глобальне. Ну, теж важливо це усвідомлювати.
Але це вже лікування.
Але це лікування. А ми на профілактику. Для того, щоб не захворіти, то маємо нормально харчуватися, має бути якісь вітаміни, має бути сон, має бути режим, графік. То профілактика – це про це. Це набір маленьких кроків, але які йдуть кожного дня в кожній ситуації. І тоді ми маємо сили, ресурси і можливості проживати наше життя. Не просто виживати, а проживати наше життя навіть в такому важкому, в такій важкій ситуації, яка зараз у нас є.
Що ж, дуже дякую вам, дорогі глядачі. Це була програма «Майстерня порозуміння». Я сердечно дякую авторам нашої програми Вікторії Зігерт і Вікторії Кондратюк. Дякую.
До нових зустрічей.